Жу-жу-жу, жу-жу-жу, скільки меду натружу. По галявині літаю і нектар смачний збираю. Привіт, малята! Ви тільки погляньте, які запашні квіти, а який смачний у них нектар. А що це за красива квіточка? Як же вона називається? Дуже-дуже схожа на сонечко. Правильно, діти, ця квітка має назву кульбаба. Кульбаба однією з перших з'являється навесні, немов жовте сонечко в молодій зеленій травичці. Діти, а давайте з вами пограємо у цікаву гру. Я буду називати слова, а ви, як тільки но почуєте слово кульбаба, плескайте в долоньки. Домовились? Тоді граємо. Слухайте уважно. Кульбаба. Плескаємо в долоньки. Диванчик. Вагончик. Кульбаба. Барабанчик. Кульбаба. Хлопчик. Кульбаба. Ой, які ви молодці, як ми весело грали. Кульбаба – це дика рослина, за якою ніхто не доглядає. Росте кульбаба і на полі, і на луках, і на дачах, і у лісі. Зацвітає кульбаба ще навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Сім'янок у рослини дозріває багато, вони й утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбабки і дружною юрбою відправляються в подорож по повітряному океану.
Діти, а чи зацвіли кульбабки у вашій місцевості? Пропоную вам під час прогулянки зробити цікаві фото в кульбабках. А я з нетерпінням буду чекати на вашу фотогалерею. Сьогодні кажу вам до побачення. Обіймаю вас, люблю, до наступної зустрічі!